Кажуть, що британські вчені довели, що людина почувається на дев'яносто відсотків щасливішою, якщо вона вже планує свій відпочинок влітку. п'ятнадцять учасників вже на дев'яносто відсотків щасливіші. А й ми вже бронюємо відпочинок влітку, освітній драйв, тиждень освітнього драйву на Буковині. І реєстрація вже на привселюдно запущена. Офіційна сторінка на сайті СУТО.
Як завжди, заходите на головну сторінку, трішечки прогортаєте, і ось, будь ласка, вже є анонс. Ви переходите на офіційну сторінку реєстрації, уважно опрацьовуєте, перечитуєте інформацію, скільки це буде коштувати, до якого числа є ціна для ранніх пташок, що саме буде в нас на СУТО про кемпі влітку. Локація перевірена, ми були там минулого року, ви бачите, бачили багато, можливо, відео в мене на сторінці, я буду ще е, публікувати спогади минулорічні. Було нереально круто, драйвово. Е, читаєте, хто організатор, ну і, звісно, можете вже реєструватися. Можете реєструватися, оплачувати перший внесок бронювання. Разом з тим, якщо у вас не виходить відразу оплатити всю суму, просто раджу вам заповнити форму реєстрації, натиснути кнопку «Оплатити сім тисяч», нічого страшного не відбудеться, вас, не, вас просто переведе на сторінку оплати, яку ви можете закрити. Разом з тим, за добу вам прийде лист, де буде вичерпна інформація про те, як ви можете оплачувати частинами. Тримають нам бронь до кінця травня на ці сорок місць, п'ятнадцять учасників вже є.